І, в принципі, це правильна ситуація.
Круглий стіл «Україна за європейський вибір», який пройшов у Полтавській філії Суспільної служби України, зібрав тих представників громадських організацій, чия активна громадянська позиція не дозволяє стояти осторонь подій, що розвиваються на євромайданах по всій Україні. Учасники круглого столу наголошували на необхідності згуртованого громадянського супротиву діючій владі. На їх думку, лише перезавантаження існуючої системи управління та перевибори президента і представницьких органів всіх рівнів забезпечать встановлення в Україні справжнього конституційного ладу.
Хочемо владнати це питання, щоб такого не було у нашій Україні. Не для того люди завойовували державність, самостійність, віддавали своє життя за незалежність України, щоб якісь отакі беркутівці в кавичках, представники влади, знущались над нашим народом, над нашими дітьми.
Найбільшу обуреність у представників полтавської громади викликали дії бійців спецпідрозділу «Беркут» під час мирних акцій протесту на